Всім привіт! Ви знову на каналі Авторемонт UA. Ну що, будемо вже закінчувати потрошку тему з генераторами, там різним аварійним освітленням і таке інше. Того рішив зняти так зване, ну, як говорять, лайтове відео ще по одному варіантові освітлення безпосередньо в будинку, так званому аварійному освітленню. Значить, дивіться, якщо у вас немає можливості придбати перетворювач або інвертор, немає можливості зробити генератор, немає можливості придбати, але вдома є який акумулятор, ну там з автомобіля або там з мотоцикла, ще чогось, можна попробувати зробити так звані лампи економки, але вони будуть від 12 вольт. Да, вони є в продажі. Ну, подивіться в інтернеті, що по чому коштує безпосередньо. Я вирішив попробувати це також. В інтернеті його куча. Ось, дивіться, є такого типу лампи. Вони згорівші. Одну я вже вскрив, скажімо так. Ми її вскриваємо. Всередині бачимо, що безпосередньо ця лампа вже не працює. Ось згорівший діод. Але ситуація в другому. Що треба зробити для того, щоб вона працювала від 12 вольт? Дехто бере, перепаює схему, щоб працювали оці діоди. Ну, я пішов набагато, ну, скажімо так, простішим шляхом. Просто-напросто купив ленти білої. Метр коштує в нас 70 гривень. Беремо ленту, додаємо, беремо, знімаємо оцю от пластину повністю. Десь вона запаяна, от в цій лампі вона запаяна. Беремо, знімаємо цю пластину, десь вона під герметиком, от тут герметик. Просто-напросто нічого не відпаю, викидаю всю середину, перевертаю пластину навпаки, клею туди три, ну, в оцю лампу вийде три, скажімо так, кусочка діодної ленти по три ці діода. І виводю два проводка, один буде на масу, ну, точніше, на 0, а другий буде на фазу. Значить, що зараз робимо? Зараз я відкриваю другу лампу, убираю герметик, ось тут випаюю, перевертаю, потім включаюся, вам показую. Розібрав лампу, чи лампочку точніше, ось, знову ж таки, перевертаємо цю пластину. Взагалі нічого не буду випаювати. Це самий такий швидкий спосіб і самий економний, тому що По великому рахунку, багато хто випаює, освобождає. Перевернули, ось сюди приклеїли. Отака у мене є лента діодна. Ви пам'ятаєте, що, а точніше повинні знати, що по 3 діода влазить. Ну, тобто ось метка. Дивіться, раз буде кусочок, ще буде кусочок і ще 3. Значить, що я зараз роблю? Зараз прибираю цю частинку ще нашої схеми. Потім беру, ріжу по 3 штучки, приклею, зачищаю контакти. Тут з іншої сторони двосторонній скотч. Зачищаю контакти, спаюю між собою і виводю два проводочки під низ, тобто у наш корпус. Один буде у нас провідник іти от на 0, як я говорив, ось сюди. А інший длінший провідник, той, що буде на фазу йти, ось ми його запускаємо під, скажімо так, ну, наш оцей контакт, він у вигляді такого гвоздика невеликого. Значить, зараз клею, потім покажу. Така конструкція получилась. Значить, дивіться, ось 0. Припаяв сюди проводок. Ось вход на нашу, ну, цю платку, де наші діоди. Тут вони спаяні між собою. Тепер дивіться, як буду собирати далі. Беремо цей провідник, зачищаємо з краю, вставляємо в центр центральний, тобто там, де у нас іде, ну, сюди ось, де йде фаза, і вкручуємо наш оцей гвіздок. Потім складаємо акуратно провода і вставляємо все у саму лампу. І залишиться закрити зверху, і можна буде провіряти. Зараз це все вкладаю і будемо перевіряти. Так, дивіться, є у мене блок живлення, точніше, це коли зарядний пристрій для маленьких акумуляторів 14 вольт з 230 робить. Зараз ми його вмикаємо і будемо пробувати перевіряти, що у нас вийшло. Для скептиків вімкнемо зараз постійний струм до 20 вольт. Це старий мультиметр, вже немає на ньому. Во. Дивіться, видає. Так, що десь щось відпало. Зараз, хвилинку. Ага, видно. Видає 18 до 19 вольт. Ну, тому що це зарядний пристрій. Ну, в принципі, діоди витримують. Так, 19. Тепер давайте будемо пробувати. Получиться в нас щось чи не вийде. В принципі, вклав. Видно, да? Вмикаються. Так. Зараз закриваю корпус. Просто поки що, звичайно, ось так. Закрив корпус. Тепер вимкну світло. Одним кадром все роблю.
Вимкнув світло. Так. Ось ця сама, дивіться, надламана, все можу відкрити, щоб ви бачили. Так. Тепер беремо наші два контакти, тулимо. Зараз, хвилиночку. О, і вимикаємо світло в нашій лампі. Ну, дивіться, отак от. Це те, що нам дає лампа наша із телефона. Ось таким чином у нас при повній темноті відбувається освітлення. Значить, скажу так, горить воно не так, як наша лампа діодна. Горить воно трошечки не так потужно. Зараз вімкну світло. Але як гарний варіант для того, щоб нічого не придумувати, можна в звичайну лампу в домашню вімкнути, просто її підключити до акумулятора і все. Горить воно як фонарик. Але ж ви розумієте, зараз на сьогоднішній день фонарики різко піднялись в ціні безпосередньо. Плюс до того, їх надовго не вистачає, але якщо у вас вдома є акумулятор, там, наприклад, із там, 60 ампер, 70 ампер, ну, великий з автомобіля. Отакі пару лампочок і буде досить хорошо видно. Можна, ну, може читати і не можна, але в повній темноті сидіти не будете. Я таких уже лампочок собі зробив дві. Це от другу я вам показую вже на відео знімаю. Ще у мене є ось одна, ця друга розібрана, ну я її теж дороблю як варіант. Робиться досить просто, досить швидко. По затратах, повторюся, діодна оця стрічка 70 гривень, у нас метр. Як ви бачите, треба три отакі кусочка по 3 діода спаювати між собою. Лампи отакі, ну, згорівші в мене валялися, їх або викинуть, або щось зробити. І все, ну якщо захочете, отут можна ще для герметичності пройтися якимось герметиком, силіконом, там неважно. Але лампа буде працювати. По часові, ну, якщо ви трошки вмієте паять, з півгодинки треба потратити, або там годинку, і у вас, в принципі, буде отакого типу альтернатива. Можна купити, ну, в інтернеті їх. Я не знаю, мені говорили, є десь дешеві, я дешевих не бачив, бачив там по 100 гривень, по 150, по 200, по 300 гривень одна така лампа. Можливо, вона буде світити краще, ніж те, що вийшло в мене. Але ви ж самі розумієте, що діоди 12 вольтові отакій от ленті, вони досить мало ну, споживають електричного струму, того вашого акумулятора хватить надовго. Але ж знову ж таки, я нікого не учу, я просто показую те, що я зробив для себе. На цьому, я думаю, що буду завершувати тему генераторів, аварійного освітлення і таке інше, тому що в мене канал Авторемонт безпосередньо, того будемо повертатися потихеньку до авторемонту. Ну а всім, хто дивився, я вам дякую, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Слава нашій Україні! Всім перемоги, всім добра, всім до побачення, до нових зустрічей.